Привіт, я Емма, і я граю Рейніру Таргарієн.
Привіт, я Олівія Кук, і я граю королеву Алісенту Хайтауер.
Ніколи не чула, аби ти називала себе королевою.
Зараз я роблю це часто, тому що хтось сказав мені: «О, ти граєш в цьому дружину Педя». А я подумала, насправді я довбана королева.
Ти пам'ятаєш перший раз, коли ми вперше зустрілись?
Так.
Яке було ваше перше враження?
Просто як «О, вдома». Знаєш, що я маю на увазі? Мені здається, ми обоє розуміли, як нам буде добре працювати разом. Знаєш? І, божечки, я така щаслива, що це ти.
Так. Глибокий зв'язок.
Глибокий зв'язок. Коли ти дізналася, що тебе взяли? Яку першу річ ти зробила, коли дізналась, що отримала роль?
Я була у полі зі своїм партнером. Це сталося відразу після того, як мені сказали, що це, ймовірно, не для мене.
Справді?
Тож я поїхала у село, прослухавшись близько трьох місяців, тож мені зателефонували, я подумала, дякую, бляха, за це.
Так.
Я відчула таке полегшення, чесно кажучи, тому що, наприклад, якщо ти прослуховуєш щось протягом тижнів і тижнів, ти звільняєш місце у своєму житті для цього.
Точно. Так, чувак, ти витрачаєш час.
Вони вже живуть з тобою, і ідея, я просто не була, я думаю, що я не була готова до...
Просто відпустити це.
відпустити це, так. Що ти зробила?
Я була сама в квартирі, мені подзвонив мій агент.
Так. Ага.
Ну, ви знаєте, це був гарний дзвінок, коли ваш менеджер, ваш американський агент, англійський агент, і вони такі: «Гей, у нас для вас є Крістіна, Джош і Алекс». А ти кажеш: «Гаразд». А потім я згадую просто, я просто притулилась до стіни, тому що мій телефон був розряджений.
Це ні.
Тож я просто сиділа в своїй квартирі, а вони всі кричали, я була начебто спочатку в захваті, а потім така: трясця, доведеться це робити зараз.
Так.
Що б ви обрали випити?
Негроні.
Я хотіла сказати те саме.
Сбальято. З просеко в ньому.
О, приголомшливо!
Так.
Я у старшому віці справді дуже люблю мартіні. Мартіні з родзинкою, я думаю, це дуже елегантно. І мене дратує, що можу лише два, а потім мені стає погано.
І півлітра.
І півлітра Гіннес. О, ні.
Добре, так. Якби ти обрала одну істоту чи рослину бути твоїм символом, кого б ти обрала?
Борсука.
Борсук.
Бейдж борсук, мовляв, милий, але битися буде. Ну, знаєш.
Будинок борсука.
Будинок борсука, а ти?
Одного разу я прийняла свою бабусю за білку, тому, можливо...
Будинок білки.
Так, щось близьке моєму серцю.
Рослина?
Капуста. Капуста! До біса білка!
Капуста – це крутяк.
Капуста!
Дім капусти.
Вона насправді така гарна.
О, о Боже. Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримували? Яку отримували найгіршу?
Господи.
Найкращу і найгіршу.
Найгірше, слідуй за своїми мріями, найкраще будьте обережні, чого бажаєте. Ти?
Найкраща Будьте добрі, але не наполягайте. Найгірша? Ще одна. Ще одна, ще одна.
Ще одна. Ще одна, ще одна.
Хто твій улюблений персонаж в «Грі престолів»?
Мені справді важко на це відповісти.
Чому?
Я
Не дивилася? Ніколи не бачила?
ненавиділа це, я ненавиділа це. Ні, мій улюблений. Я велика фанатка ходоків. Думаю, це б мали бути для мене білі ходоки. Ні, я просто відчуваю себе трохи просто... Я просто думаю, що Пітер Дінклейдж. Ефект неймовірний.
Ні, я думаю, що він чудовий персонаж. Це один з моїх улюблених персонажів.
Тіріон і білі ходоки.
Тіріон, Серсея. Мені подобається Серсея.
І пес, певне.
Люблю пса.
Пес отримав моє серце.
Гаразд.
Ти просила про це. Який твій улюблений момент битв в «Грі престолів»?
Ну, це була битва бастардів режисера Мігеля Сапочніка. Тому що це була найкраще і, знаєте, насправді...
Як було працювати з Мігелем в цьому шоу?
Насправді з Мігелем було чудово працювати. Гадаю, ми дійсно знайшли Алісенту Гайтавер. Знаєте, її передісторії насправді немає в книжках. Відбувається багато інших речей, розумієте? Може, знаєте, про неї не встигли написати?
Як ти думаєш, це сором, що ця передісторія була пропущена?
Ні, тому що я просто... Я була автором своєї передісторії.
Так, так.
І Мігель. Мігель це справді сформував.
І чи зарахують тобі цю роботу?
Так, я маю заслугу письменника. Так, так, історії Олівії Кук.
Так. Не можу дочекатися, щоб побачити це.
Так.